Курки та акули несуть яйця, а кити ні. A.
Ні.
Правда. Б. Не знаю. Сі. Брехня.
B.
What do you think?
B.
Not me, not that.
Угу.
Uh, first, yeah.
C.
C.
Да.
B.
B. Okay. Uh, okay, let's do that. Okay.
Перед цією війною була інша велика війна. Якраз перед тим, як Джонатан народився, Друга світова, яка з країн її розпочала? A. США, Б. Німеччина, С. Росія.
B.
Німеччина. B.
Which is the
Наскільки стара земля? A. Була створена, коли прийшов Ісус, приблизно дві тисячі років тому. Б. Ніхто не знає. С. Дуже стара, мільйони років тому.
C.
C.
З чого складається вода? A. Землі на матеріали. Б. Не знаю. С. З двох газів, як повітря.
B.
B.
Що, якщо я б міг обрати, де жити, куди переїхати, я б обрав A. Америка, Б. Тихий острів в океані з моїми друзями та тими, кого люблю. С. Я б залишився б в Україні, але без війни.
C.
C.
Okay. Ah, good, good, good.
Одна я в Америку вибрала. На мою думку, коли людина стає дорослою, для неї важливо A. Закохатись в правильну людину, одружитись, народити дітей. Б. Я думаю, що, що здобути багато грошей є найголовнішим і важливішим за родину. С. Обидва варіанти. Тому я отримаю гарну освіту, бізнес, професію або не бути бідним. Буду молитися Богу за чоловіка, дружину і за створену сім'ю.
C.
C.
Впевнений, що існує могутній Бог, який створив все. Бі, не знає, ніхто не знає, що, що було на спочатку. Хтось каже, що все створив Бог, хтось каже, що воно само створилося. Не знаю, в що вірити. Сі, не ві... я не вірю, що існує Бог. Я вірю на... науці, що мільйони років тому стався великий вибух, і все поступово прийшло до теперішнього стану. Ей, я вірю, що існує Бог. Він приходив на землю у людському тілі. Ми називаємо його Ісус. Бі, не знаю. Ніхто не може бути впевненим, чи, є, чи був Ісус Богом та чи приходив на землю. Сі, я не вірю, що Ісус був і є Богом у людському тілі.
Я вірю в те, що Біблія каже. Перше, Ісус є Богом. Бі... Друге, приходив на землю. Третє, помер на хресті, як покарання за мої гріхи. Четверте, воскрес. П'яте, вознісся в рай. Шосте, і повернеться. Бі, я не знаю, ніхто не знає, чи, чи в Біблії правда, чи Ісус є Богом, чи Він помер та воскрес. Я взагалі не вірю в цю історію. Не вірю, що є Бог, що Ісус був Богом, помер та воскрес. Бісі.
B. B.
Okay, one more. Last one. <sighs>
В що вірить Джонатан і про що нам розповідає? Ей, Ісус є істина, і ми маємо вірити в нього. Бі, в те, що ніхто не знає правди, і ми не можемо знати. Сі, можна вірити в що завгодно, це не має значення.
A. A. A.
Угу.
Takuya, thank you very much. Thank you.
Thank you.
Oh, okay. And then we...
Курки та акули несуть яйця, а кити ні. Ей, правда, бі, не знаю, сі, брехня. Наскільки стара земля?
Ага.
Ей, була створена, коли прийшов Ісус, приблизно дві тисячі років тому. Бі.